Вітаємо! Нам подобається вчитися, читати книжки, малювати, робити саморобки. Дуже цікаво здобувати нові знання.
Для нас це важливо, тому що це робить нас впевненими, позитивними.
щасливими,
Владо, а ти знала, що у Сатурна сім кілець?
О, яка цікава інформація. Зараз запишу.
Сенс життя, коли ти створюєш для людей дім. Для гарного настрою в житті завжди допомагає чудова музика.
Питанням сенсу життя задавалися мільярди людей. Як на мене, мій сенс життя – це проводити час з родиною, навчатися, мати вірних друзів та пізнавати все навкруги. Я хочу стати журналістом, тому що ця робота не дає сидіти на місці.
Мене звати Віталіна, я навчаюся в онлайн-кружку «Умілі ручки». Я люблю робити все своїми руками. Ось зробила фоторамку. Я вмію стати українською співачкою та видатним українським художником.
Сенс життя полягає в кожному кроці людини. Без сенсу життя ми просто існуємо. Щодо мене, мій сенс життя – це бути поряд з родиною, навчатися, розважатися з друзями та піклуватися про тварин. В майбутньому я мрію стати ветеринаром, щоб допомагати та лікувати наших маленьких друзів.
Я мрію, щоб люди на землі жили в мирі та злагоді, а навколо була квітуча земля.